Сьогодні розкажу, як без знання програмування та за допомогою ChatGPT можна створити власний веб-додаток або калькулятор. Для одного з моїх проєктів мені потрібно було кожен день генерувати рандомний колір. Звичайно, що на початку я генерував його власноруч, але потім мене це трохи задовбало, і я знайшов ось такий простенький тул. Тобто я натискаю на кнопочку, і ось тут, як ви бачите, змінюється колір. Да? І мені потрібно було ось цей хекс. Так. І я вирішив саме такий тул зробити за допомогою ChatGPT. Що мені для цього потрібно? Мені потрібно безпосередньо ChatGPT, в якому я попередньо зареєструвався, а також сайт, де я буду розміщувати код та робити безпосередньо тул. Та й почнемо. Мені зручніше працювати у додатку G P T для MacBook, тому я скачав додаток і ввійшов у свій чат. Е, я вже підготував промпт і вже там є код. Зараз я просто поясню, що я робив для того, щоб відео було більш коротким. Ось такий промпт я написав. Промпт – це команда для чату, яку, в якої я пояснив, яка задача стоїть перед чатом. Тобто мені потрібно створити H T M L-код з C S S, з JavaScript, зробити tool, який би називався Random Color Generator. І далі я розповідаю все, що мені потрібно, або все, як я думаю, що було в цьому тулі. Звичайно, він може мене зрозуміти не з першого разу. Звичайно, він може помилитися в розумінні мого англійського або вашого англійського. То якщо ви англійського, наприклад, не знаєте, то ви можете скористуватися перекладачем Deepl. Тобто, якщо взяти ось цей мій промпт і закинути в перекладач, то можна отримати українською, наприклад, що саме я запросив. Також ви можете взяти, написати все це українською, перекласти на англійську, і ось цей промпт закинути безпосередньо у команду чату. Ось таким чином. Звичайно, ось це потрібно видалити. І запускаємо. Далі чат починає працювати. На цьому етапі можна нічого не робити, лише дивуватися, і як ви зустрічаєтесь з новою ерою.
Як ви бачите, код розподіляється на H T M L, C S S і JavaScript. Також всі ці три коди ми будемо використовувати окремо на нашому сайті. Поки що чат працює, йдемо на сайт і обов'язково потрібно встановити ось такий плагін. Він в мене вже стоїть, вам потрібно його встановити. Називається W P Coder. Я посилання на нього дам також в описі до цього відео. Дивимось на наш чат, він вже все згенерував. Тобто ми можемо навіть з нуля подивитися, що відбудеться. Тож створімо сторінку. Спочатку, спочатку йдемо в код і створюємо новий, новий код. Там, де H T M L, ми вставляємо H T M L, ось таким, прям нічого не змінюємо. C S S код ми вставляємо C S S код. І в JavaScript ми вставляємо е, JavaScript. Ось таким чином. Зберігаємо. Запам'ятовуємо ось цей код і створюємо нову сторінку. Назвемо її тест. І вставляємо далі ось цей код. Публікуємо. Переходимо на сторінку. Ось сторінка. Ось якийсь є код, вже колір. Ось є кнопка. Давайте натискати. Вуаля! Тобто, тільки що в мене, <laughs> звичайно, була створена вже без, безпосередньо ось сторінка, в якої, в принципі, все працює так само. Вона виглядає трошки іншою, бачите? Але в цілому вона працює так само. Все, от вам чат, от вам працюючий тул. Все. Тул готовий. Ну і додам, що до цього відео мене спонукала ось ця стаття, яку я прочитав у Слави. Він створював тул, який рахував кількість слов, кількість символів там і так далі. Тобто ось так воно працює.
Бачите, в онлайн просто рахує все. Посилання на статтю Слави я дам також в описі. А ви генеруйте свої тули, діліться ними в коментарях, діліться ідеями. Можливо, дійсно можна щось зробити набагато крутіше, ніж ось це, або ніж як у Слави, але почати можна саме з цього. І обов'язково підписуйтесь, я ще запишу обов'язково відео, в якому розкажу, як ще можна використовувати ChatGPT. А наразі все. Бувайте, будьте щасливі і здорові. Па-па.